Привіт.
Привіт, я більше не можу, це все. Я більше не витримую цих токсичних стосунків. У нас навіть кави без драми випити не можна.
Може, вам варто розлучитися?
Розлучитися? А як? Я ж за кордоном, а він в Україні.
У вас є діти?
Так, троє.
Тоді компетентним буде український суд.
Так я ніколи не розлучусь. Як це взагалі працює? Це що, якийсь квест?
Якщо обидва з подружжя є громадянами України, але один проживає за кордоном, а інший в Україні, то компетентним в даному випадку буде український суд. Якщо у пари є діти, то розлучення можливе лише через суд, навіть якщо є згода на розлучення. Але їхати в Україну не потрібно. Ви можете подати позовну заяву до суду поштою. Ви коли-небудь відправляли посилку? Це майже те саме. Єдине, замість цукерок відправляйте документи. Ви можете попросити суд розглядати справу без вас або приймати участь в судових засіданнях онлайн.
А якби він жив тут?
Тоді у тебе є вибір – чеський або український суд. Якщо обидва із подружжя є громадянами України і обидва проживають на території Чехії, то в даному випадку компетентним буде і чеський суд. Але якщо ви звернетесь до українського суду, він теж має право вас розлучити. Але при зверненні до чеського суду є нюанс. В Чехії процедура розлучення починається з позову про стягнення аліментів на утримання дітей, і тільки потім можна подати заяву про розлучення. В Україні ці процеси не пов'язані. Ви можете одночасно подати заяву про стягнення аліментів та про розлучення, або тільки заяву про розлучення, або тільки заяву про стягнення аліментів.
А як швидко мене розведуть? Місяць? Я буду вільна до літа?
<laughs> Но з судом, як з салоном краси. Ти маєш записатися заздалегідь. Розраховуй на два-шість місяців, але будь готова, може бути і довше. Розлучення – це завжди складний емоційний процес, але знання правил допомагає уникнути плутанини. Якщо у вас залишилися запитання, звертайтеся, я допоможу вам розібратися.
А взагалі, чи є шанс зберегти шлюб?
Це було б чудово, але це вже питання не до мене, а скоріше до психолога. До речі, у нас в Амалтеї є психолог, я можу дати тобі контакт.